Привіт, котокролички мої любі! Не сподівалися, тиждень минув, а я вже знову на зв'язку. Що це відбувається? Якесь шаленство? Певне, так березень на мене впливає, не знаю. В будь-якому випадку сьогодні в ролях дві березневі кішечки, а ні, поправочка, три березневі кішечки. Хто справжня зірочка цього каналу? Хай вони всі там знають. Хто тут найкращий, найгарніший, найніжніший, найберезневіший. Повертаючись до теми ролика, тобто до Тори в шафці. О, вибач, кіцю, ну ти у нас тема всіх роликів на цьому каналі. Вибач, що так сказала, не треба мене гризти. І хочу її відпакувати саме сьогодні. Такий в мене настрій котячий. Тому летимо з тим. Це моя перша Тора Г три, і отримала я її в подарунок на Різдво разом з Клодін, базою другої хвилі. Я була дуже-дуже щаслива, і я її так хотіла, що це був реально один з найкращих подарунків на Різдво, який можна було тільки вигадати. Звичайно, звичайно, дух Різдва не в подарунках, всі ми про це знаємо, але якщо мова не йде про ляльки. Якийсь час хотіла з цієї серії Гулію, але мені вже перейшло, я її навіть забрала зі свого списка бажалок і сподіваюся, що ніхто не запам'ятав і мені її не подарує, бо я буду розчарована, що хтось витратив на це тисячу плюс гривень. Теж якийсь час я мріяла про Твайлу з шафки, і чому мені перейшло із Гулією і з Твайлою, це окрема тема, бо я побачила один випуск Г три Твайли, який розірвав мені дупу, серце і душу. І тепер я просто не можу позбирати себе по кавалках, повернутися до свого попереднього стану і перестати її хотіти. Загалом я вирішила якось підкрутити свої бажалки, бо ляльок все більше, а місця на їх зберігання все менше. І більша квартира мені поки що не світить. В принципі, добре. Менше з тим, переходимо вже до Тори. Я її вже попередньо відкривала трошки і робила маленький спойлер її мордочки для моїх коханих улюблених підписників на Телеграмі, які в мене дізнаються про все перші і дізнаються речі, про які не дізнається ніхто в інших соцмережах. Тому заохочую всіх зацікавлених підписатися на наш таємний альянс лялькарів, страждаючих і не страждаючих. Всі посилання будуть під відео. Запрошую до нашої родини. Нас затишно. Часом навіть весело. Часом навіть бувають такі дискусії, що е, я роблю так і виходжу, бо навіть я не була приготована до цього. А, значить так, тут же все було таке трохи порозпаковане, тому проблеми не буде це витягнути. Та-дам! Запрошую вас познайомитися з Торою.
Вважаю, що мені дуже пощастило з її мордочкою, бо вираз на її мордашці мені нагадує Торалей Г один. Така ж стервозна мадмуазель, як і канонічний персонаж. Вважаю це успіхом. Ну і на цьому закінчується все, що я вже встигла побачити. Я досить швидесенько цикнула її фоточку, щоб так тільки запостити і самі забути, щоб потім знову отримати цей ефект вау для себе. І він знову є дійсно так, як я і сподівалася. І, в принципі, це все, що я бачила. Я навіть не розглядала її шафку. А тут є що порозглядати, насправді дуже багато відсилочок бачу цікавих. Тістечка, молочко. А забавно, що в неї тут вівсяне молочко, бо котикам не можна молоко, вони важко переносять лактозу. Тому, щоб не дристати, Тора п'є вівсяне молоко. Я теж так маю. Girls Hood, bro. У мене ще прищі від молока, але це вже інша історія. Прищі в мене від цього. His Fits, Misfits, типу відсилка на рок-бенд, бо вона рокерша, співачка і такі там інші речі. Наш реюніон, котокактусики, ну так. Це класика, клубочки. Добре, потім ще подивимось це все ближче. То що ж, пропоную переміститися з Торою на якесь більш зручне місце, щоб поближче все це роздивитися.
На тильній стороні шафки маємо дірочки спеціально для того, щоб повісити шафку на стіну замість полички. Заздрю людям, які живуть не на зйомній хаті і можуть собі це дозволити, але це не мій випадок, тому я просто їх проігнорую, але знайте, що вони там є. Шафки дійсно суперські, немає на що нарікати, мега приємний, якісний пластик, геніально підібраний цього разу кольори. Також я обожнюю ці шуфлядки, особливо чорну глітерну, це моя любов окрема. Почну від того, що дістану картонку, це дуже важко зробити, я намучилась, поки її дістала, але їм все одно плюс за те, що вони це продумали, що вдасться це зробити, не пошкодживши ані картонку, ані ляльку, тому не нарікаю. Вимагає часу, але того варто. Вставляю картонку назад, наче так все і було, і можемо подивитися нарешті поближче саму Тору. Так вона сі презентує в першому аутфіті. Прошивка в неї мега хороша, волосся досить жорстке, на жаль, або на щастя, хто як любить, але прошивка дійсно класна, особливо навколо вушок. Я думаю, що в першій генерації було часом набагато гірше. Також, окрім якості волосся, його жорсткості, я маю питання до довжини волосся. Це каре задовге, і воно настільки задовге, що воно вже перестає бути каре, тому я розглядаю варіант стрижки. Ніколи цього не роблю, але, здається, Тора буде першою лялькою, яку я наважуся підстригти. Маленький спойлер, ці бутики світяться в темряві. Пізніше побачимо, як це виглядатиме. Хвіст відкріпляється. На кінчику хвоста є молд шерсті, і це величезний плюс порівняно до Г один.
Також вона має золотисту портупею, досить деталізовану. Спідничка в стилі Ruby Rainbow High. Не знаю, чи вони надихалися, чи співпадіння. Досить приємний кроп-топ. На якість матеріалів не можу жалітися, все суперське. Шарніри працюють як має бути, все гарно. Єдине, трохи занадто вільні шарніри в бедрах, в моєї принаймні. Таке відчуття, що вже трохи хтось з нею грався, хоча це неможливо. Ну що ж, думаю, вже можемо нарешті перейти до відкривання шуфлядок. Як я вже казала, я ненавиджу бавитись цими дурними ключиками, тому ляськи-масяськи. І хоп, воно відкривається без жодних ключів. Така от магія. Не дякуйте, хто теж не любить возитися в гівні. Прошу, будь ласка. Всі відкриваються. І не треба бути Девідом Блейном. Все закрите знову, так ніби ніхто нічого не бачив. Вставляю нашу модель назад. Та, як казала, всі матеріали дуже приємні. Ще інструкція в нас є, але я не знаю, навіщо вона мені треба, тому відкриваємо першу шуфлядку, мою улюблену чорну з глітером. Отак. Всередині малесенький пакетик, в якому дуже багато всього. І в мене питання, чому вони в один пакетик понаскладали стільки контенту. Це можна було розтягнути на мільйон сюрпризів, взагалі на упаковці написати. Знову ключик, знаю навіщо, без сенсу фігня. Спідничка дуже гарна, але знову з такого матеріалу, який, я думаю, потріскається вже за пару років. На жаль, воно так шуршить, не дуже приємно. Топ бандо. Фіолетовий, не знаю до чого, але, певно, буде виглядати гарно під неоном. І також офігезна курточка, я не знаю, як це назвати, з капюшоном. В каптурку є ззаду дірочка для волосся, здається, я так думаю, або для того, щоб воно гарніше лежало на ляльці, і дірочки для вушок. Почну від кофтинки, вона офігезна, виглядає дуже роково, мені подобається. До спіднички далі маю багато питань, а також одне питання, чому там немає дірочки ззаду для хвоста, чому в першій спідничці є, а в цій немає. Типу, її треба набагато нижче стягнути на бедра, чи не знаю, про що йдеться. Кроп-топ прикольний, але він мені поки що ніде не вписується. Ну і ключ до дупи. Добре, хіба час приміряти на неї все це. Мені взагалом цікаво, якщо воно настільки все якісно і деталізовано, і класно зроблено, ця от шафка, якби вони заощадили на шафці і зробили, наприклад, якусь упаковку, не знаю, з картону чи з пластику, скільки би вдалося їм зекономити і наскільки би вдалося за ці гроші розширити, наприклад, кількість сюрпризів для ляльок або якість матеріалів ще кращу, якість волосся, я не знаю. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви залишити шафки, все як є, чи ви би хотіли за рахунок шафки отримати більше, так сказати, контенту всередині. Якось так. Мені здається, це виглядає дуже-дуже гарно і наразі У мене відчуття, що в нас складається повноцінний капсульний гардероб. Наступна шуфлядка. Пакетик цього разу вже побільше. Цікаво, що там такого. Сподіваюся, що взуття. Ну, давай, здивуйте мене. А, аксесуари. Дуже багато всяких прикольних аксесуарів. Мені подобається ця сумочка, вона малесенька, але вона відкривається, боже, як класно. Нашийник з кісточкою, з якимись ланцюжками і дві сережки. Чому дві сережки, якщо в неї три дірки в вухах? Я щось загубила, скажіть мені, будь ласка. Повинна бути третя дірка? Я не розумію, але добре, менше з тим. Потім погуглю. Ну, виглядає офігенсько. Я далі трохи розчарована браком третьої сережки, але окей, що зробиш? Наступна шафка, фіолетова шуфлядочка. І ще більший пакетик, щоразу більше. І це суперська пара бутиків, я від них тащуся. Які ж вони класні. Особливо мені подобаються ці закльопочки золоті. Як воно все класно профарбовано, здеталізовано, також підошва деталізована. Шкода, що вони не будуть світитися як перша пара, але на поличці вона однозначно стоятиме тих других чорних. І остання шафка. Що нам там приготували? Давайте подивимось. Цей пакетик вже менший знову, такий самий, здається, як в першій шафці. Що нам там залишається? О, найкращі речі! Подивіться, яке воно все няшне. Це клавішні для котиків, а це котпучино, копучино, кетпучино, нехай це буде так. Яке воно все миле, і також ще мікрофон в неї є. О Боже. І найголовніше, найцікавіше для мене – це щоденник. Точніше, імітація тих перших щоденників з Г один, але малюсеньких на дві сторіночки, пластикових. Я навіть не знаю, чи мені подобається це нововведення чи ні, бо воно ніби дуже прикольно виглядає, дуже прикольно лежить в руках, але немає вже можливості почитати це, немає тієї атмосфери, що колись, тому я трохи в розгубленості, як на це реагувати. А вам які щоденники більше подобаються, старої версії чи нової? Боже, як воно все миленько лежить в неї в руках, я тащуся. Єдине, що треба підтримувати знизу чашечку, бо вона має ще тарілочку, блюдце, і це дивно виглядає, якщо воно висить в повітрі. Якось так, я думаю, час вже посвітити У Ф ліхтариком і побачити, як воно виглядає, вся ця неонова обіцяна нам магія. Наразі найкраще виглядає ключик, <laughs> шок і недовіра. Чому? Чому ключик? Але треба ще буде перевіряти все це в темряві повній, бо наразі є такий трохи сутінковий ефект, але не більше.
Моя оцінка дев'ять на десять. Хотіла дати вісім, але не знаю, до чого я маю домахатися, щоб знизити ще на бал оцінку. Мені однозначно подобається, ну, стандартно, шарнірність, але таку саму шарнірність мають і решта ляльок Г три, тому не будемо на цьому акцентувати увагу. Мені подобається прошивка, досить густа і якісно зроблена. Мені не дуже подобається її жорстке волосся, вона наче така капібара, а не кішечка, настільки жорсткі волосинки має. Також мені не дуже подобається її подовжене каре. Також я маю питання, чому лише дві сережки, якщо вона має три дірочки у вусі, або я щось загубила, не побачила, або чогось тут бракує, не подумали, я не знаю. Напишіть, будь ласка, чи вона має три сережки, чи дві, бо в мене є питання. Також я вважаю геніальним рішення не просто з неоновими кольорами, які би світилися під відповідним неоновим ультрафіолетовим світлом, а зробити ці елементи фосфорними. І завдяки цьому вони світяться також в повній темноті без жодного джерела світла після того, як підзарядяться, так скажімо, від ультрафіолету. Я такі речі обожнюю. Це сто на десять. Питання до її макіяжу. Так, я розумію, це відсилка до відомого бренду, язики полум'я і такі там речі, але мені воно виглядає аж занадто. Більше мені пасувало би навіть до якоїсь циркової серії. Також я маю питання до цієї другої спіднички, в якій немає дірочки під хвостик. Чому так? Скажіть, будь ласка, хто шарить? Може, я просто не шарю. Я часто люблю попридиратися, понарікати, а потім виявляється, що так і було задумано, а я просто чогось не знаю. Мені подобається капсульність її гардеробу, наскільки гармонійно кожен лук виглядає. Можна сумістити будь-яку річ з будь-якою іншою річчю, і це виглядатиме офігезно. Мене вразила друга пара її взуття, бо я вже трохи призвичаїлася до якості Rainbow High, і тепер в мене такі високі типу вимагання. Але насправді Monster High набагато більше дбають про деталі і про те, щоб це пофарбувати, не перднувши фарбу, а дійсно промалювати кожну детальку. Тому захват. Я тащуся від її цієї кофточки, вона офігезна. Подивіться, як вона класно на ній виглядає. Це любов. Мені подобається форма її хвостика, бо базова Торалей Г один, цей хвіст – це кошмар і трагедія. І коли мені пропонували купити Тору Г один базову з оригінальним її хвостом, мене завжди було таке, так, а це плюс, це типу якийсь має бути плюс, так? Тому я маю дорожче заплатити на тисячу гривень.
Ага, ну добре. Тисяча – це коли ще ціни були адекватні. Зараз я не знаю, три тисячі той хвіст коштує чи скільки. Менше з тим. Тут цей хвостик супер естетичний, гарної форми, гарної товщини. Мені подобається все. Обов'язково стрижечка, і вона буде ідеальна. Також вам покажу її потім ще кадри в темряві. Думаю, на кінець відео їх вставлю. Всі фосфорні елементи на неї понадіваю, як то кажуть, надіну все найкраще одразу. Ну, я так і зроблю і знімлю вам повній темряві відео ще. Так що додивіться, будь ласка, відео до кінця. Знову з'являються ці дивні клоки шерсті, такі як в Клодін. І мені пояснили, що Клодін потребує цих клоків шерсті, які виглядають як плавці риб'ячі, для того, щоб отримувати окуляри. Така відповідь мене задовільнила. Добре для окулярів, ну має то сенс, окей. Але нахріна їй ці плавці? Скажіть мені, будь ласка, відколи це Торалей носить окуляри і чому їх тоді немає з нею в комплекті, скажіть мені, будь ласка. Це такий мінус малесенький, менший, ніж в Клодін, дослівно менший, тому я готова це вибачити. Що ще, ну, типові дефекти пластику на ніжках, як і у решти ляльок Monster High з G три, тому я вже до цього навіть не чіпляюся. Загалом дев'ять на десять, я вважаю, що вона заслуговує на цю високу оцінку. А які ваші враження? Скільки би ви поставили їй? Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені дуже цікаво. Ну, такою була ця розпаковка. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, підписки і, звичайно ж, за вподобайки. Всі посилання ви знайдете під відео. Напийтеся водички, тримайте спинку рівно, донатьте на Зе Ес У і запрошую всіх на телеграм-канал. Будь ласочка, для мене це дуже важливо. Я просто хочу, щоб наше маленьке ком'юніті потрохи зростало і щоб якомога більше людей могло поспілкуватися лампово на лялькові теми. Я теж з вами деколи відчуваю себе дуже самотня, і чатик на лялькових поличках в телеграмі мені дуже допомагає. Дякую вам всім, дякую за те, що ви є. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!